Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему, як єдинники ФОП та юрособи, крім є-резидента, відобразять у податковій декларації платника єдиного податку повернення коштів, а саме авансу передплати покупцю за товари, роботи, послуги. Ми сьогодні зупинилися на цьому питанні, тому що нещодавно у податківців змінилася думка. Всі ви знаєте, що згідно статті 292.1 Податкового кодексу, доходом платника єдиного податку є дохід, отриманий протягом звітного періоду в грошовій, готівковій та або безготівковій формі, а також матеріальній або нематеріальній формах, які визначені у пункті 292.3 ПКУ. При цьому, як визначено під пунктом 5 пункту 292.11, до складу доходу платника єдиного податку не включаються суми коштів, а саме аванс, передплата, що повертаються покупцю, якщо таке повернення відбувається внаслідок повернення товару, розірвання договору або за листом заявою про повернення коштів. Тобто, згідно викладеної норми ПКУ, окрім факту повернення авансу, важливе і документальне підтвердження цієї господарської операції. Щодо юридичних осіб, то, як і раніше, ДПС зазначає на необхідності уточнення попередніх декларацій. А саме, їх думка така: юридичним особам, платникам єдиного податку третьої групи в базі знань ЗІР під категорії 108.01.05 податківці наполягають на уточненні попередніх декларацій. Тобто, у разі, якщо повернення коштів, що надійшли на поточний рахунок, як попередня оплата аванс за товари, роботи, послуги, відбулося в іншому податковому періоді, то юридична особа, платник єдиного податку третьої групи, повинна включити такий аванс до складу доходу у звітному періоді, в якому відбулося зарахування вказаних коштів, та здійснити перерахунок доходу у податковому періоді, в якому відбулося їх повернення. Такий перерахунок здійснюється шляхом подання уточнень до раніше поданої декларації. Щодо ж фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, то наразі податкова змінила підхід, який тримався багато років поспіль. Якщо кошти отримуються і повертаються таким ФОПом, покупцеві в одному звітному періоді, то правила гри у нас не змінюються, і сума таких коштів не включається до складу доходу ФОПа та, відповідно, не підлягає відображенню у декларації.
Щодо отримання та повернення коштів ФОПами-платниками ЄП в різних податкових періодах, до 24 жовтня 2024 року ми мали наступні консультації в ЗІР. Ви можете це подивитись на слайді. Спочатку ФОП має показати отримані кошти авансу у складі доходів у ЄП-декларації за той звітний період, коли їх було отримано, а у кварталі повернення здійснити перерахунок доходу, тобто зменшити дохід на суму повернутих коштів авансу і зазначити результати такого перерахунку в декларації за той період, в якому ФОП повернув кошти клієнтові. Тобто ФОПу у такому разі не треба було вдаватися до уточнення поданої ЄП-звітності. Він зменшував поточний дохід. Потім в ЗІР з'являється наступна консультація, і з 25 жовтня податківці висловлюють свою нову думку. Якщо повернення коштів, авансу, передплати покупцю за товари, роботи, послуги відбувається в іншому податковому періоді, платник єдиного податку повинен уточнити показники усіх попередньо поданих декларацій, в яких до доходів була включена така сума авансу передплати. Такий перерахунок здійснюється шляхом подання уточнень до раніше поданих декларацій. Тобто, підкреслюємо ще раз, до 24 жовтня 2024 року ФОП коригував поточний дохід, а з 25 жовтня ФОП повинен уточнити показники попередніх декларацій. Отже, наразі правила виправлення для юросіб і ФОПів-єдинників однакові. Але пам'ятайте, що принципово, що повернення відбувалося внаслідок повернення товару, розірвання договору або за листом заявою про повернення коштів, як нам каже Податковий кодекс. І нагадаю вам, що згідно з пункту 294.1 ПКУ податковим періодом для платників ЄП першої та другої груп є рік, а для платників третьої групи – квартал. Тобто, якщо, наприклад, ФОП-платник єдиного податку першої або другої групи у січні 2024 року отримав оплату за товар, а в листопаді 2024 року її повертає у зв'язку з розірванням договору, то сума таких коштів не включається до складу доходів таких ФОП та, відповідно, не буде відображена у податковій декларації платника ЄП за 2024 рік. Якщо ж така сама ситуація буде у ФОПа третьої групи, тобто він отримав оплату за товар у січні 2024 року, а в листопаді її повертає у зв'язку з розірванням договору, то такий ФОП необхідно буде подавати уточнюючу декларацію за перший квартал, в якій коригується сума доходу на суму повернення. Потім ланцюжком виправляється декларація за півріччя 2024 року та за 9 місяців 2024 року. Переходимо на числовий приклад. ФОП-платник єдиного податку третьої групи за ставкою 5% отримав дохід за 9 місяців в сумі 580 тисяч, в тому числі за перше півріччя 140 тисяч і за третій квартал 440 тисяч, та подав декларацію платника ЄП за 9 місяців з наступними показниками. Ось ми бачимо, він заповнив відповідні рядки. Рядок 06 він вказав суму 580 тисяч та до сплати за результатами періоду до сплати було 22 тисячі. Далі, у листопаді 2024 року у зв'язку з розірванням договору було повернуто передплату покупцеві в розмірі 10 тисяч гривень, яка була отримана у вересні 2024 року та задекларована ФОПом у декларації за 9 місяців. Тож ФОП повинен уточнити показники раніше поданої звітності за 9 місяців 2024 року і подати її з відміткою «уточнена» та наступним чином відкоригувати показники. Не забувайте, саме потрібно робити відмітку «уточнена», а не звітна. Ви таким чином робите в рядку вже 0,6, ви робите суму 570 тисяч, відкориговуєте її, і далі у вас вже заповнюються рядки 15 та 16. Як було, так стало. І в рядок 18 ми вже бачимо 500 гривень, та сума, яка зменшена, яка підлягала перерахуванню до бюджету. Тож ми бачимо, податківці не в захваті від цього. Це ж зменшення податків. Пам'ятайте також про те, що окрім декларації необхідно відобразити повернення в книзі доходів. І ще один момент. Таке ж повернення авансів – це зменшення доходів. Тобто очікуйте від ДПС запиту щодо підстав такого зменшення. Тож ще раз акцентую увагу, у вас повинні бути всі необхідні підтверджувальні документи.
Поза сумнівом, плюсом таких уточнень є те, що якщо вони з минулого року, то вони дозволяють вам розрахувати дохід в бік зменшення. Та якщо у ФОПа був переліміт, то зменшити базу 15% переліміту, або навіть і без того уникнути вимушений перехід на сплату інших податків. А на сьогодні в мене все. Про наступні роз'яснення ми обов'язково поговоримо з вами в наступних наших випусках. Професійної наснаги вам, оптимізму та натхнення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини. Будемо вдячні за лайки та коментарі під відео. До нових зустрічей!